20 липня в український прокат виходить стрічка «Залізні метелики» – документальний фільм про Боїнг, збитий росіянами у 2014 році. Його продюсер Андрій Котляр, який відвідав допрем'єрний показ стрічки у Житомирі, розповів в інтерв'ю Суспільному про те, чому важливо розповідати про воєнні злочини Росії світу.
«Залізні метелики» – це кіно, яке розповідає про обставини збиття пасажирського літака рейсу MH17, літака з 298 цивільними на борту, який був збитий росіянами ракетою з зенітно-ракетного комплексу «Бук» в небі над українським Донбасом у 2014 році над тимчасово окупованою територією. «Залізні метелики» – дуже політичний фільм, але при цьому всьому він не є якби репрезентатором там якоїсь політичної партії чи там сьогоденної повістки. Він просто є українською точкою зору на жахливий воєнний злочин. Якби ми маємо говорити про Україну різними методами, методами журналістських розслідувань, дослідження воєнних злочинів на емоційному рівні, в формі ігрового кіно. Просто ми маємо постійно шукати шляхи до сердець і умів європейського і американського глядача, тому що якщо ми не будемо то робити, то українські історії будуть розповідати інші люди, або, як це було до повномасштабного вторгнення, їх будуть розповідати росіяни.
Повне інтерв'ю дивіться 20 липня на YouTube-каналі «Суспільне Житомир».